Торт за двадцять хвилин без духовки та тіста. Скоріш зберігай рецепт та не забудь підписатися. Вершкове масло кімнатної температури з'єднуємо з згущеним молоком, перебиваємо міксером, і наш крем готовий. Далі беремо найсмачніші хрусткі вафельні коржі від фірми Lekorna, цього разу шоколадні, і починаємо змащувати. На другу вафлю для різноманітності смаку наносимо шоколадну пасту. Чередуємо крем кожного разу. На верхній корж для декору наносимо добре шоколадну пасту та змащуємо боки. Далі на крупну терку натираємо білий шоколад, він буде декорувати наш край тортику. Ставимо готовий торт на дві години в холодильник або смакуємо одразу. Готувати прості та смачні рецепти легко з Lekorna. Смачного, друзі!
Хрум, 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 LEKORNA.